Так, ось маздочка у нас на огляді. Почнемо огляд. Так, лобове скло у нас оригінальне. Ось він код. Машина після поліровки.
А, это вы смотрите, вы не себе покупаете.
Ні, для клієнта.
Клиенту, да.
Так. Так, по даху. Ну, трішки брудний. Трішки брудний. Ось. Тут по Мазді, по оригіналу. Тут все в нормі. Все в нас маленька подряпина. Машина з безключовим доступом. По дверцятках зауваження немає. Тут так, тут так, тут по крилу все в нормі. Ось сліди поліровочної пасти. В принципі, я не проти цього, це нормально. Так, арка в нормі, резина гарна, диск в гарному стані, колеса так само. Резина 19-го року, 215 50 18. Так, так само поліровочна паста, ну це змивається по капоту. Таких великих зауважень немає, ось легенька царапка. Тут, в принципі, все в нормі. Тут решіточки на місці. Тут все. Ви мені маєте на увазі?
А, можете громче розповідати.
В плані? Так, тут все чутно.
А, что?
Ну так. Так. Тут, в принципі, все в нормі. Зауваження не маю поки що. Тут кото по оригіналу. Тут кото по оригіналу. М'ятин такого нічого не бачу, але автомобіль брудний. Можливо, десь щось, якісь там невеличкі пошкодження, то тоді може буде на чистенькому автомобілі більш видно. Тут на диску є ось таке пошкодження. Ось. Резина попереду однакова, гарна. Дякую. Так, по лобовому склу зауваження поки що не бачу, але подивимося зсередини. Дах тут так само, ага. Ось. Ні, це паста, це стирається.
Нет, на ней, она все целенькая. То есть это белесость, это вот она, это просто из-за того, что там дождь, она ехала, она вся идеальна.
Угу. Так, тут в нормі. Тут в нормі.
Тут поліровочна паста дотерли. Гальмівний диск в нормі, резина в нормі, тут все начебто в нормі. <clears throat> Так, тут по оригіналу. Колір цікавий, гарний, все тут рівненько. Тут я вже казав, ось є скольчик невеликий, ну його можна підкапати. І тут так само сліди поліровочної пасти. Тут ось легенька така. Тут по оригіналу, по Мазді. Так. Заднє праве крило. <clears throat> Я думаю, що воно фарбоване. Я думаю, що воно фарбоване. Задній бампер фарбований. Так, тут по диску все в нормі, тут все в нормі. Так, я думаю, що крило фарбоване. Тут по оригіналу. Так, бампер задній 100% фарбований, бачу. Тут кришка багажнику в нормі, зауваження. Ага, ось є зауваження, ось такий скол. <clears throat> Так. Ось так. Так, там я сказав, по Мазді по оригіналу. Тут поліровочна. Ні, не потрібно, я скажу, коли потрібно. Так, тут. Тут по Мазді по оригіналу. Тут крило начебто в нормі. Чи ні? Ні-ні-ні. Я думаю, так само фарбоване. Може, навіть з напилом на двері. Ну, не знаю. Прилад візьму, подивлюсь. Більш точніше. Так, тут диск в гарному стані, тут по Мазді по оригіналу. І так само поліровочна паста і ось. Ось тут перепил фарби. Ось воно таке. Так, тут у нас все якось так. Це я взяв. Загальний вигляд у автомобіля доволі непоганий. Рівненько, колір гарний. <clears throat> Ось якось так. І непогано виглядає автомобіль. Свіженько виглядає. Ось якось так. Маємо огляд. 79, 61, 61, 66.
Ключ только не забрала.
Угу. Тут все в нормі. 109, 69. Тут все в нормі. Тут болти на місці. Все в нормі. Тут по болтах все в нормі. Ага. Ось тут є якесь зміщення трішки. І ось тут. Ну, воно не критичне. Так, ну. Тут уже підфарбовувалось. Ну, колір такий, в принципі, все нормально, щоб не відрізнялось. Так, тут бачу фарбоване. Приємне. Проєм 800, 200, 1200, 1200. Так. Тут ось якось так. Ага. Тоді може тут пошукати. Ні, тут норма. Ну, але б'ється нормально. Доволі непогано. Так, ну тут болти. Блін, таке гарно підмазані. Так.
Добрий вечір, добрий день. Ось якось так. І ось тут воно все таке криве. Ось тут. Ось як має бути. Десь приблизно так. Так, тут Стенлі по оригіналу. Тут, блін, тут нічого ми не побачимо. Ось прим'ята, прибита. А ось, мабуть, заважаємо. Та ви трішки назад здайте там на пів метра. І одразу, щоб 101. Я бачу, що воно фарбоване. Все, все.
Вам нужно ее вперед подавать или все видно?
Ні, нормально. Так.
Короче, я там сиденье сдвинула, может, если будем.
Угу.
Так, а ключ где? Ключ вот он.
Так, там був в нормі. Тут все в нормі.